Визнання за внесок у науку. Престижною премією імені Бориса Патона нагородили колектив авторів, які працювали над роботою «Україна Соборна у боротьбі за державну незалежність 1917-1923 років. Президент України Володимир Зеленський вручив їм почесні знаки та дипломи. Серед лауреатів четверо науковців з Прикарпатського університету і стільки ж представників інших освітніх інституцій. Працювали над чотиритомним виданням енциклопедії кілька десятиліть і залучили різних фахівців у галузі історії.
8 дослідників, які реалізовували разом ще з 250 істориками України важливу тему, яка присвячена Україна Соборна в боротьбі за державну незалежність в 1917-23 роках. Сама енциклопедія нараховує більше 3200 статей. Проект є надзвичайно важливий з точки зору самої ідеї, тому що ми повертаємося до витоків, повертаємося до, знову ж таки, тої боротьби, яка тривала і проти більшовицької Росії. Це уроки нашої історії, це те, що нас повинно вчити.
Хоча на підготовку наукової праці часу пішло чимало, проте актуальності висвітлена тема не втратила, а навіть ще більше набула. Доктор історичних наук, науковець ПНУ Микола Кугутяк відзначає, що соборність і єдність продовжують бути ключовими темами для українців. Наукове дослідження на нагородження подала вчена рада Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника.
Що б ми не досліджували від часу незалежності по наші дні, постійно у назві були, як правило, три головні ідеї. Перше – це Західноукраїнська Народна Республіка, це державність і це соборність. І соборність виступала як колективною нашою ідентичністю, так як основою, підвалиною української державності. І це було супер актуально і важливо 100 років тому, і це в такій же мірі важливо сьогодні, бо йде мова про єдність.
Автори висвітлили боротьбу за об'єднання українських земель, процес входження Галичини, Буковини та Закарпаття до складу Української Народної Республіки, а також загальнонаціональний масштаб визвольної боротьби українців. Для того, щоб зібрати необхідну інформацію, залучали багато джерел.
Було проведено величезну пошукову роботу в архівах, різних архівах українських, польських, румунських, австрійських. Зуміли назбирати дуже великий матеріал і видали декілька потужних збірників документів для того, щоб це було видно на документальному рівні. Потім було видано цілу низку монографій на різні аспекти, пов'язані із соборністю. Було проведено низку конференцій, наукових конференцій про Україна Соборна, так вони і називалися, де обговорювалися ці ідеї єдності. Ну і, звичайно, вийшла ота чотирьохтомна енциклопедія Західноукраїнської Народної Республіки. Це якби вже, так би мовити, вершина того айсбергу, тої величезної роботи.
З 12 наукових колективів, які отримали премію, восьмеро дослідників, що працювали над проєктом «Україна Соборна», єдині у галузі гуманітарних наук. Богдана Лисенко, Святослав Іванюк, телеканал 402.